Провідні вихованці та вихованки відділення боксу ДЮСШ номер один здобувають медалі різного гатунку та отримують не тільки грамоти та нагороди, а й грошові премії за свої досягнення. Під час заключного дня чемпіонату Полтавської області з боксу голова Федерації боксу Полтавщини Микола Семеняга привітав вихованок тренерів Олександра та Ірини Середницьких із здобуттям медалей європейського чемпіонату. На відкритому рингу ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів грошові винагороди отримали Каріна Звєрєва та Ангеліна Некрасова. Дівчата у складі збірної України вибороли нагороди молодіжного чемпіонату Європи, який відбувся у хорватському Поречі. Каріна Звєрєва виборола срібну нагороду у ваговій категорії понад вісімдесят один кілограм.
Перший мій бій, то есть це була перемога у півфіналі. А в фіналі було складно. То есть в фіналі я большую часть була растеряна і не знала, як працювати з суперницею. Вот. А у вазі там перевага дуже большая. Вот.
У фіналі також, так?
Так.
Чи були шанси у Каріни на золоту медаль, спортсменка відповіла наступним чином.
Честно сказать, я, я даже не знаю. Ну, может, и были, но как-то все пошло не так, как надо.
Можливо, ти і надалі зустрінешся з цими суперницями, яку тактику будеш відпрацьовувати?
Моя тактика будет не отходить назад в бою, потому что это очень плохо заканчивается.
Незважаючи на високий рівень суперниць, Каріна Звєрєва налаштувалася тільки на максимальний результат.
Налаштування було на перемогу, то есть привести перше місце. Ну, так привезла серебро. Вот.
Фінал яким, наскільки важким був, чи були шанси здобути золото?
Фінал був дуже важким. Я навіть не ожидала, що на мене так суперниця буде налетати. І вот. Ну, грубо говоря, большую часть була затерянность і не знала, як вообще проводити бій. Вот.
Не була готова к такої агресії суперниці?
Грубо говоря, да.
Не все задумане вдалося реалізувати на чемпіонаті Європи Ангеліні Некрасовій, яка минулого року здобула звання чемпіонки Європи серед юнацької категорії. Ангеліна згадує, з яким настроєм вона поїхала до Пореча після тренувальних зборів.
Був дуже такий змучений трохи, але потім, коли я туди поїхала, було дуже круто, класно, ми були на морі, там було дуже гарно, ми мотивувалися закатами. Було круто, та й боксувати було круто. А після хотіла вмерти. <laughs> Це жарт.
А як ти сприймаєш цю бронзову нагороду?
Як е, щось те, що мені нагадує, що треба ще більше працювати. На мою думку, бронза на чемпіонаті Європи по молоді – це нічого собі, це дуже крутий результат, але я сподівалася на більш серйозну нагороду, але вийшло те, що вийшло.
Боксерка із Горішніх Плавнів згадує свої поєдинки чемпіонату Європи.
Перший поєдинок мені було дуже комфортно боксувати. Дівчинка була, ну, така, вона нелегка, але мені було з нею комфортно. Другий поєдинок я не задоволена суддями, які предвзяте ставлення до мене робили якесь. Мені в суддю посадили білоруса, і просто було, ну, така не дуже крута ситуація в мене в ринзі. Мене дискваліфікували в третьому раунді. Моє ставлення до цього таке, я не знаю, що мені сказати.
Можливо, ти постраждала через політичні причини.
Ну, ні, просто мені здається, що я не повинна була по їх, на їхню думку пройти до фіналу. Ну, мені здається, просто було щось не дуже чисте.
Ангеліна вважає, що загалом суддівство було до неї упередженим навіть з боку рефері у ринзі.
В ринзі, я не знаю, звідки він був, але він теж творив якусь діч, яка мені дуже сильно не подобалась.
Ти вперше з таким е, зіштовхнулася, чи вже було таке відношення?
Ні, вперше. І взагалі я перший рік в мене по три хвили... по три хвилини, в мене була дуже гарна форма, збори, це все дуже сильно мені дало на цьому чемпіонаті, але по три хвилини в мене ще мало досвіду, я, я ще не навчилась так боксувати. Але попереду ще один рік, і я думаю, що все буде добре.
Ну, ти на початку шляху ще, так, і можна і з цим себе мотивувати.
Так, я ще молода, я ще амбіціозна.
Ще одна перемога була здобута вихованцем відділення боксу ДЮСШ номер один у турнірі з кулачного бою. Випробувати себе у цьому непростому виді вирішив Данило Харлінський. Він виграв свій бій у рамках одного із комерційних турнірів у столиці України за версією Клан Еф Сі.
Це були кулачні бої на голих кулаках. Я отримав перемогу. Всі три раунди одноголосним рішенням суддів. По правилам боксу тільки, ну, на кулаках. Мне было интересно давно, в общем, кулачные бои. Я решился вот попробовать. Понравилось, буду еще выступать.
Е, Як там був суперник в тебе, е, якого рівня? Чи одразу відчув, що можеш перемогти?
Ну, по технике я понимал, что могу выиграть, потому что он ММАшник. У меня более техника лучше. Я спокойно вышел, Работал в своей сфере, так сказать, аккуратно, никуда не спешил, не дрался.
Данило Харлінський чудово провів свій бій, за рахунок чого завершив зустріч на свою користь, а головне, без серйозних травм.
Получил травму, в глаз попали пальцем, а так ничего серьезного больше не было. Без фингалов, без рассечений, только небольшая травма глаза.
Ну, це був е, заборонений удар чи ні?
Э, так, но але с, с него не, не забирали, не снимали очки, так как это, можно сказать, случайность. Ну, то есть на следующий раз бы, если бы он так попал, ему, понятное дело, сняли еще там очко.
А це е, ти по очках переміг чи до...
Да, так, по очкам.
Скільки? Три раунди, да?
Три раунди, да, по дві хвилини.
Можна сказати, що такий. Для когось дві хвилини, а для тебе це така м, тривала мить була.
На самом деле нет. Я вышел, ну как-то быстро, все на это, на адреналине, и ты там не замечаешь, оно быстро проходит это все.
Тобто можна сказати, що тобі сподобалось.
Так.
Усі вихованці відділення боксу ДЮСШ номер один готуються до наступних змагань. Дівчата, які вже мають європейські медалі, на початку липня братимуть участь у відбірковому чемпіонаті України, який пройде на початку липня.